Закликаємо глядачів не займатися самолікуванням, а звертатись за допомогою до фахівців. Мета цієї передачі – познайомити вас з коростенськими лікарями, які розкажуть, яку допомогу при тому чи іншому захворюванні можна отримати саме в нашому місті. Стоматологічне відділення знаходиться у консультативно-діагностичному центрі, тобто на третьому поверсі дорослої поліклініки. Його було відкрито тут 1 лютого 2022 року, після реформування стоматологічної поліклініки, яка знаходилась за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 8. У цьому випуску ми проведемо екскурсію відділенням, дізнаємось про послуги, можливості та цінову політику, а також познайомимось з лікарями стоматологічного відділення і задамо їм питання, які допоможуть глядачам зберегти здоров'я зубів та побороти страх перед візитом до стоматолога.
Після того, як ви в нас перший раз приходите, ми видаляємо зуб, і в людини пропадає страх. Просто треба знати, куди і до якого лікаря йти. А треба йти в наше відділення, в хірургічний кабінет. Тому що ми спеціалісти, ми працюємо, знаємо своє діло.
Я хочу вам сказати, такий один був у мене випадок. Прийшов до мене один дідусь, йому вже було більше 80 років. І він перший раз в житті видалив свого зуба. І то був зуб мудрості. У мене було запитання: скажіть, як ви зберегли свої зуби до 80 років в такому гарному стані? Він каже: ви знаєте, а я в дитинстві їв брукву.
Дентин, якщо без емалі і емалю не захищений, він вбирає кофе, чай і стає ярко такого, знаєте, жовтого-жовтого кольору, то страшне.
Часто бувають пацієнти вночі?
Буває, а особливо коли це святкові дні, завжди це, ну, якось так виходить, що святкові дні завжди більше.
У стоматологічному відділенні прийом ведуть 4 лікарі-стоматологи, 2 терапевтичного направлення та 2 хірурги. Є рентген-кабінет. Послуги надають дитячому та дорослому населенню. Цілодобово чергують ургентні лікарі для надання безвідкладної допомоги. Очолює відділення стоматолог-хірург Володимир Єфіменко, який свій професійний шлях розпочав у 2010 році.
Які послуги надаються безкоштовно у стоматологічному відділенні?
Не вся стоматологія входить в пакети безкоштовної стоматології. Дитяча стоматологія, вона йде безкоштовно, де підписаний пакет. Доросла стоматологія тільки невідкладна допомога. Це входить в пакет невідкладної допомоги. Все інше, пломби, там, лікування каналів, це йде вже по прейскуранту цін. От, і це є платною послугою. Ну, тобто, щоб дехто у нас трошки плутаються, і у нас стоматологія безкоштовна. Безкоштовна, але не вся. І в жодній країні немає повністю безкоштовної стоматології.
Яка послуга є найдешевшою у відділенні?
Обична пломба при карієсі. Коли немає гострої болі, пацієнт приходить, мені треба поставити пломбу. Це є платно, пацієнт є, згідно прейскуранту, пацієнт платить, вибирає, який там пломбувальний матеріал, дорожчий, дешевший, цементний, фотополімерний, хімкомпозит, сплачує кошти і отримує послугу. Найдешевше – це сама звичайна пломба, цементна, яка не входить в безкоштовну. От, це буде найдешевше.
Які послуги є дороговартісними?
Найскладніше – це пролікувати повністю, ендодонтично пролікувати зуб, запломбувати канали, поставити пломбу, відновити коронкову частину реставрації. Саме це йде, а саме, якщо брати терапевтичну стоматологію, це йде саме коштовно. Хірургія – це видалення зубів мудрості, якісь там операції, наприклад, які не входять в пакет НСЗУ. У наших, наприклад, колег там в приватних, хто там видаляє, у кого є ліцензія, хто може видаляти, має право видаляти, то, наприклад, там цінова політика з видалення зубомудрості там 3 тисячі гривень. У нас це йде значно дешевше.
Олександр Бондар – один із хірургів стоматологічного відділення, має стаж 5 років, а до його компетенції входить не лише видалення.
Крім видалень зубів, ми проводимо тут всередині, в порожнині рота розтин гнійних запальних процесів, дренування, промивання, також пластику вуздечки губи, нижньої вуздечки губи, пластику язика. Також проводимо лікування переломів щелеп, проводимо фіксацію щелеп і лікування запальних процесів великих слинних і малих слинних залоз.
А це веде прийом зубний лікар Олена Коваленко. Робочий стаж 18 років. Починала свій професійний шлях у школі, а сьогодні працює і з дітьми, і з дорослими.
Зачасто звертаються до нас по гострому болю, невідкладна допомога. Це коли, зараз дуже часто дітки саме в таку прохолодну погоду звертаються з припухлостями, тому що батьки не угледіли, що там був карієс, який дав загострення, і вони приходять вже такі гарненькі, припухші, і ми надаємо невідкладну допомогу, відкриваємо зубчик, назначаємо полоскання і лікарські препарати.
Наталія Остапенко працює стоматологом вже 30 років. Сьогодні лікарку складно здивувати клінічними випадками, невдалим самолікуванням або вірою в стоматологічні міфи, як, наприклад, той, що стосується сала, нібито продукт рятує від зубного болю.
Були такі в мене ситуації, коли людина думала, що народна медицина спасе їх від якихось станів, таких як зняття зубної болі. Були такі випадки, що вони відкрито не казали, вони казали, що ми полоскали там такими розчинами цікавими, розумієте, і вони чекали, що воно це пройде. Це дійсно міф. Треба звертатися вчасно, щоб не дочекатися, щоб не було вже гнійно-запальний процес.
А про сало чули?
Звичайно, що чула. <laughs>
Допомагає сало від зубного болю?
Ну, <laughs> розумієте, у нас допомагає все психологічно. Я положив кусочок сала, значить, воно повинно мене перестати боліти. Розумієте, у нас були такі випадки, що люди приходили в стоматологічне відділення або в стоматполіклініку, в них зразу переставало боліти зуби. Ви це замітили? Це однозначно. Розумієте, це психологія, це наша інервація, це як ми себе налаштуємо.
Невчасне звернення або спроби самолікування часто пов'язані зі страхом лікування у стоматологів. Є аж три назви – одонтофобія, дентофобія та стоматофобія. Через них людина може значно погіршити свій стан.
Була у мене пацієнтка, яка ще народними методами вирішила вичистити собі наліт. Тобто вона кожен день на пасту сипала соду і ще капельку лимонного соку. І вона як прийшла до мене з таким уже болем, тобто вона кожен день от такої чистки стерла собі емаль. Тобто емаль – це сама тверда тканина. Вона так протерла, що до дентина, а це вже більш м'яка тканина, і там вже дуже Швидко холодна їжа, гаряча, прям пробиває до нерву. І вона вже прибігла з таким гострим болем, ну, тобто вже пішло навіть запалення до нерва. І там вже шкода було неї, але прийшлося забирати нерви, пломбувати канали, і вже йшло тільки протезування.
А зуби білішими стали?
<laughs> Не біліше, вони ярко-жовтого кольору стали, тому що дентин, якщо без емалі і емалю не захищений, він вбирає кофе, чай і стає ярко такого, знаєте, жовтого-жовтого кольору, то страшне.
Як побороти страх перед візитом до стоматолога-хірурга?
Після того, як ви в нас перший раз приходите, ми видаляємо зуб, і в людини пропадає страх. Просто треба знати, куди і до якого лікаря йти. А треба йти в наше відділення, в хірургічний кабінет.
А чому саме до вас?
Тому що ми спеціалісти, ми працюємо, знаємо своє діло.
Видаляти зуби боляче?
Взагалі воно не боляче. Зараз дуже сучасні знеболюючі препарати. Після вколу, там, в залежності, яка анестезія, ми проводимо в відділенні місцеву провідникову або інфільтраційну знеболення. В залежності, яке знеболення, там треба чекати 2 хвилини чи 7 хвилин, і наступає дуже сильний знеболюючий ефект, і пацієнт взагалі нічого не відчуває.
Якою була анестезія раніше?
Раніше використовували там взагалі новокаїн, лідокаїн, в них менше виражений знеболюючий ефект, більше часу треба тримати, вони більш алергенні до організму і виникають дуже часто кровотечі. А з сучасними препаратами цього немає, дуже швидко, надійно вони знеболюють.
Якого віку ваші найменші пацієнти?
Наймолодше це діток до нас інколи приводять 3-4 місяці підрізати вуздечку язика. А старших, ну, у нас дуже кожен день майже вони приходять 38-го року народження, 39-го, 41-го року народження, такі найстарші люди.
Чи можна викликати лікаря додому?
Так, да, інколи нас визивають на дім, коли хвора людина не може ходити, пересуватися. Ми їдемо і надаємо цю допомогу. Якщо це можна здійснити в домашніх умовах, ми їдемо на дім видаляти, чи там розрізати, чи іншу якусь процедуру.
Який випадок із практики вам запам'ятався?
Саме таке, що запам'яталося, недавно у нас була дівчинка, десь 2 неділі назад з мамою, 5-6 років, вона дуже боялась, їй треба було видалити молочний зубчик. Ми це зробили. Я цього навіть не очікував, вона до мене підійшла і так обняла, і для мене це було, ну, для лікаря більше нічого не треба, коли така дівчинка маленька приходить і обнімає лікаря.
Чим займається зубний лікар?
То я більш так як терапевт надаю, ну, тільки лікування, ну, карієсу, там, це, можу, ну, почистити зубки, ну, і невідкладну допомогу, запломбувати, наростити. А стоматологи, вони надають ну, загальну допомогу, тобто там і видалення йде, і вони там, стоматологи, ну, поділяються між собою там на протезистів, і хірургів, і ортодонтів, і пішло-поїхало. А у мене, ну, якби скорочений профіль.
Якого віку ваші найменші пацієнти?
Були найменші пацієнти, це 2 рочки. Просто по гострому стану. Нічого, все пояснили, все пройшло добре. І лікувалися, і лікуються по даний час, все добре.
Які обов'язкові інструменти для гігієни рота мають бути вдома?
Зубна щітка. Бажано, щоб вона була середньої жорсткості. Для того і правильні рухи, вимітаючі по колу. Не хотілося б, щоб були одні рухи в одному напрямку, тому що часто буває таке, що протирається емаль, якщо, ну, дуже. І дехто з пацієнтів беруть собі жорстку щітку, що не рекомендовано. Це у кого є, ну, вже не свої зуби, якби там металокерамічні, ну, вставні зуби, то можна жорсткою щіткою. А так не можна в одному напрямку терти щіткою, бо можна пошкодити емаль, і часто буває клиновідні дефекти. Тобто, ну, зубчик ціленький, а отак як клинишок іменно протирають емальку, і потім виходить, що при прийомі холодних напоїв дуже так аж пострілює по зубчику холодні напої.
Зубна нитка для щоденного використання потрібна?
Обов'язково, обов'язково користуватися по вечорам, бажано, да, зубною ниткою, флосом. І, ну, хто вміє. Хто вміє. А є ще там йоршики спеціальні, це, щоб проміжки прочищати. Ну, бажано на ніч. Або при прийомі жорсткої їжі, якщо відчувається давлення в яснах.
Вороги зубів – нікотин, кава, цукор.
Нікотин, так, нікотин ворог, тому що зостається слід на самої емалі, і воно щищається все добре, просто сам пацієнт не може це чистити, то воно йде як у профчистці, звертаються. Кава теж дає такі не сильно помітну затемнення емалі. Воно, якщо не пропускати чистку зранку і ввечері, то все щищається. Потім цукор, самий головний ворог нашої емалі – це цукор, да, випічка.
Зубний порошок чи паста – що обрати?
Так би дала пораду, от ви користуєтесь пастою, ну, навіть порошком, ви особливо зранку, як почистили, і якщо ввечері ви ще тако язиком проводите по емалі зуба, і вона гладенька, так приємно, значить вам ну, порошок, щітка і пасточка підходить. А так ще рекомендую, так як у нас є така здатність організму звикати до дечого, то я рекомендую все рівно міняти пасту, щітку один раз, ну, на 3 місяці. Якби 3 місяці прокористувалися і все поміняти, навіть, ну, пасту, щітку і все буде добре.
Для чого потрібна професійна чистка зубів?
Йде плівочка на зубчиках, яка потім, вона, ну, якщо недостатня чистка, каменіє, тому кажуть по народному камні, і виходить, що йде далі вже запалення, тобто гінгівітики.
Кому потрібна послуга професійної чистки?
Взагалі потрібно професійно всім, тому що, ну, яка зараз їжа, не дуже корисна, і виходить, що у всіх, ну, навіть в діток є якби оця плівочка, яка утворюється від, ну, недостатньої гігієни порожнини рота. Ми чистимо і потім пояснюємо, як доглядати за ротовою порожниною, бо не всі батьки можуть це пояснити своїй дитині.
До чого може призвести ігнорування чистки зубів у стоматолога?
Деформується ясна, вони опускаються, і зубчики можуть бути не каріозні, а здорові, ну, починається рухомість цих зубів. І там вже йдуть стадії, що вам не потрібно, що можна втратити зуб.
Тобто від зубного каменю можна втратити зуб?
Да.
Чи змінилась стоматологія у Коростені за останні 10 років?
У нас більше перспектив. Стоматологія, вона не стоїть на місці, вона все росте і росте. І наша Україна, вона стремиться бути як європейська країна. Тому я рахую, що у нас є гарне обладнання, гарний інструментар, який ми стараємося, щоб було найкраще. І так само матеріали.
Вісімки, зуби мудрості, чи завжди їх потрібно видаляти?
От людина звернулася з зубом мудрості, і ми дивимося, варто, не варто. Є, наприклад, щоб, наприклад, була функціональність людини, і зуби мудрості використовуються, ну як то, що використовуються, вони дуже гарно, буває, працюють на рахунок протезування. Є такі тенденції, як ортодонтичний підход. І, можливо, що так, вони в цьому плані вже повинні бути якісь вирішуватися якісь глобальні питання.
А буває, що їх пломбують, там чистять канал,
Однозначно, однозначно, я ж кажу, тут повинно підійти як функціонально, так і, ну, наприклад, для покращення життя і механічна, і функціональність у людини, щоб була збережена. В більшості люди звертаються, коли йде вже запальний гнійно-запальний процес. Тоді вже стоїть питання на рахунок того, що ми повинні його зробити екстирпацію, все, видалення. Були такі випадки, що людям, наприклад, було терміново треба було, у них лишається для функціональності, лишається зуб мудрості. І він, як вам сказати, в ортопедичному сенсі ми повинні його зберегти.
щоб на нього щось зачепити.
Щоб, наприклад, зробити якісь мостовидні протези. Там, ну, це вже дивиться лікар, який буде вузько працювати з пацієнтом.
Який клінічний випадок вам запам'ятався надовго?
У мене був такий випадок, от я кажу, що люди трошечки не зберігають своє здоров'я. Був такий випадок, мужчина приїхав в такому критичному варіанті, тому що він відверто і правдиво сказав, що поки не посадив картоплю, він вирішив, що воно це все пройде. Воно не пройшло. Ну, звичайно, що це не дуже так гарно. А таких, ну, різні випадки. Ну, фактично, ми лікарі, так, щоб у нас були такі цікаві випадки, то в нас немає. У нас звертаються в таких уже невідкладних станах.
Чи впливає харчування на стан зубів?
Ми формуємося десь до років 25. Так? Цей період, звичайно, що ви повинні вживати молочно-кислі продукти. І взагалі вміст продуктів, які будуть вам покращити ваш стан здоров'я і тверді тканини зуба.
Сьогодні у місті є велика кількість практикуючих стоматологів. Як обрати свого?
Тут я не можу сказати, там, не йти до приватного або йти там в державного. Залежить від лікарів. І, як правило, зараз у нас пацієнти не йдуть там в державну, в приватну. Пацієнти йдуть до лікаря. За певний час роботи лікар заробляє собі якусь репутацію професійну і незалежно від того, де буде лікар працювати, чи він буде в державній працювати, чи він буде в приватній, пацієнт його знайде. Є пацієнти, які приїжджають з Києва, з Житомира. Зуби мудрості, наприклад, приїжджають його видаляти тут. Ціна питання того самого видалення в Києві, в приватних клініках, ну, значна, там 5 і вище тисяч гривень. А тут вони приїжджають, і це набагато дешевше. В тих самих умовах, тим більше, ну, на даний момент нам створили умови для комфортної роботи, для комфорту пацієнтів, для комфорту лікарів.
Як потрапити на прийом до чергового лікаря за невідкладною допомогою?
Так як зараз поліклініка працює до 6 години, тобто з 6 вечора до 7, до 8 ранку у нас працюють ургентні лікарі.
Тут у відділенні.
Тут у відділенні. Тобто пацієнт звертається в приймальне відділення лікарні, викликають ургентного лікаря-стоматолога, незалежно дитина, дорослий, це входить в невідкладну допомогу. Цілодобово 24/7 можна отримати допомогу. Як терапевтичну, так і хірургічну, дитячу і дорослу.
Чи часто звертаються пацієнти в неробочий час?
Буває, інколи буває там субота, ну, в суботу у нас з 9 до 13:00 працює черговий лікар, тут завжди відкрито, кожна субота. Інколи буває, що вихідні дні за неділю там буває по 3, по 4 виклики. Інколи, боже, 5. А особливо, коли це святкові дні, завжди це, ну, якось так виходить, що святкові дні завжди більше.
Чи співпрацює відділення з обласною стоматологічною поліклінікою?
Ми співпрацюємо з обласною стоматполіклінікою. Якщо якісь, не дай Бог, чи ускладнення, чи що, ми направляємо пацієнта. Вони там проходять консультацію, якщо треба, госпіталізацію. Тобто, після того, як видалили зуби мудрості, можливо бути таке, що потребує госпіталізації. І в подальшому, так як у нас відкрилося хірургічне відділення, от, можливо, будемо впроваджувати якісь операції, ті, що можна ввійти в пакет хірургії одного дня. Тобто, прооперували, Пацієнта помістили в, ну, грубо говоря, днівний стаціонар, пацієнт до вечора перебував під наглядом і відпустили.
Спеціалісти, яких не вистачає у відділенні – пародонтолог.
На жаль, на даний момент немає у нас у відділенні лікаря-пародонтолога. Колись, коли була стоматполіклініка, був лікар-пародонтолог, на даний момент немає. В подальшому, можливо, хотілося б розвивати це, хотілося б, щоб був і ортодонт. Зараз у нас багато патології прикусу, багато діток звертається. От, це і щоб не втрачати пацієнтів, не направляти в Житомир, в Київ. Бажано б його робити тут, щоб пацієнт приходив, отримав якісну послугу тут, зайшов у відділення, отримав лікування, видалення і ортодонтичну якусь допомогу.
Протезування у Коростені. Куди звертатись?
Раніше було відділення зубопротезне, але коли була реформа, так вийшло, що його скоротили. На даний момент там тендер на безкоштовне протезування певних пільгових категорій населення виграла приватна фірма «Стоматологія Престиж». От, певні послуги вони там можуть отримати пацієнти безкоштовно. Це що стосується зубопротезування. То, що не можуть тут безкоштовно запротезуватися, можуть звертатися в Житомир, обласну стоматполіклініку, яка знаходиться по вулиці Грушевського, 33А, то вирішується там.
Чому одні люди втрачають зуби у молоді роки, а інші мають їх все життя? Одні страждають від зубного болю, а іншим це відчуття зовсім незнайоме. Лікарі називають різні фактори – екологія, генетика, образ життя, що в даному випадку залежить від нас. Як зберегти свої зуби?
Різні фактори на це впливають, і спадковість. Но я рекомендую приходити, показуватися раз в 6 місяців, і все буде добре. Тому що може нічого не боліти, а там бути страшне, що.
Ну, це повинно бути закладено ще з дитинства, це догляд за порожниною рота, 2 рази в день чистити зуби і також проходити до лікаря-стоматолога на професійний огляд, в залежності від стану порожнини рота, або раз в 6 місяців, або раз в рік.
Звертайтесь до лікаря-стоматолога частіше, і у вас буде все добре. Поради лікаря вам принесуть дійсну користь. Ви будете працювати пацієнт і лікар, і якщо ви знайдете лікаря, і вам він дуже-дуже сподобається, у вас все буде гарно.